Тепер колекція музею української діаспори поповнилася визначним українським живописом та графікою славетної родини Кричевських. Відома українсько-американська художниця Катерина Кричевська-Росандич вирішила, надбання видатної родини повинні бути на батьківщині.
Такі, можна сказати, сімейні родзинки, реліквії. Серед них твори, які були написані Кричевськими для Кричевських, в подарунок Кричевським, членам родини. Також серед творів є роботи, які були написані, власне, самою Катрусею, так як вона себе звикла називати, і її батьком Василем Васильовичем ще під час життя в Києві, зокрема в окупованому Києві в сорок третьому році.
Прізвище Кричевських відомо по світу. Василь Григорович був засновником українського архітектурного модерну та намалював малий герб України. Його нащадки Катерина та Василь справу продовжили. Утім, змушені були працювати у Франції, Венесуелі, США. Творили свої акварелі з думками про батьківщину.
Це творчий доробок цілої родини. І тут дуже багато цікавих робіт з точки зору становлення художників. Це їхні життєві нотатки. Насправді роботи з різних місць – з Нью-Йорка, Парижа, Італії. Гарний матеріал сам по собі, навіть з точки зору мистецтвознавства. Але кожна робота – маленький світ.
Побачити світ художниці не лише через картини. Кричевська передає вітання українцям по скайпу.
Я хочу всіх привітати, всім дуже подякувати за те, що ви шануєте нас і що цікавитеся.
Олена Овчиннікова теж походить з відомої української мистецької династії. Її батько Василь Овчинніков – талановитий художник, який впродовж сорока двох років очолював Київський музей західного та східного мистецтва. Музею діаспори художниця подарувала двадцять одну свою картину.
Це досить різні роботи. Тут є графічні роботи, літографії, офорти. Мама взагалі художник-графік.
Це дуже важливо, що люди, які зберегли, тому що невідомо, що б трапилось з цими роботами, якби вони залишились тут. Люди зберегли це і поступово повертають, і повертається і пам'ять, і якісь нові, можливо, знання будуть. І я думаю, що це просто надзвичайна подія.
Картини художниць доступні до кінця січня. Ирина Тищенко, Ігор Пльонкін, ю ей ті ві.